Прийшов по яйця?
Да, фух, будемо жарити.
А ну показуй ще свої лабутени.
Ох, ох, Та тільки нога випадає.
Підходять. Нічого, ти звикнеш, то просто підкладка скользить.
Учора з курочками дисципліну провів, і вони, диви, які яйця дають. Гарненькі. А це ось на квочечку сіла. А ну.
Куди на зиму глядя?
Та куди тобі вже та квочка? Заспокойся, ти що? Все.
<laughs> Нема?
Ну, чотири.
Трішечки є.
Два тобі і два мені. Бач, молоденькі розносяться, о, красапульки на подвір'ї гуляють. Молодіж на підході.
Вже зайшла, ну.
Тож, пішли, моя хазяйка. Будемо пожаримо з тобою яйця чи зваримо, посолимо.
Варить не дуже зручно, шкарлупа погано свіжих чистити, то вже смажить.
Сьогодні на подвір'ї така влажність велика.
Да, висока.
Ну, в приміщенні вже немає такого конденсата нормально. Ось топочку зробимо, підсобираємо трішки фінансів та придбаємо трубу. Дякую всім димоходу, хто порекомендував, дав толкові рішення, то сендвіч поставимо.